Вітаю вас, друзі, вітаю. Сьогодні в нас такий експромтний, трошечки запланований і експромтний прямий ефір, тому що 2 дні назад ми пробували вийти в ефір з Світланою ГРАММ, але в нас чомусь, не знаю, може обновлення в Інстаграмі. Повітряна тривога, і Світлана також не могла приєднатися, але ми вам обіцяли провести ефір, і сьогодні вже Світлана до нас під'єдналася. Доброго дня, Світлана. Чудово вас чуємо. Чудово, чудово. Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі буде художниця, акварелістка, скажи, та що книги, ілюстраторка, да, я так трішки хвилююся.
Ілюстраторка.
Ілюстратор, графік Світлана ГРАММ. І сьогодні в нас зустріч проходить з виставки вашої, так, Світлана? О,
Так, дякую, Світланочка, дуже рада чути і бачити. Нарешті ми змогли під'єднатися. <laughs> Зв'язок нам вчора не дозволив це зробити.
так.
Вчора я підготувала для вас акварельні роботи свої в різних техніках, хотіла показати, але сьогодні так сталося, що сьогодні я безпосередньо на своїй персональній виставці, але тут теж є акварельні роботи, я вам їх покажу. Так.
Чудово.
І ось зранку, на жаль, повітряна тривога нам трішечки змістила презентацію, але зранку були вже діти старшої школи, вони поспілкувались ми тут з ними. І зараз я чекаю вже наступних глядачів, які прийдуть до нас, але в мене ще є трішки часу, ми можемо з вами поспілкуватися.
Дякую вам, що ви знайшли цей час і саме для нас, для наших студентів. І це цікаво, що це проходить саме з виставки, з вашої. Пані Світлано, <laughs> да, до вас там вже приходять, да?
Так, мої глядачі, мої рідні, от бачите, вже прийшли мене привітати. Дякую, так.
<laughs> Ой, ой, це надзвичайно.
У нас тут так, прямий ефір такий, бачите, цікавий. Поки розглядаєте роботи, ми проведемо невеличкий ефір. Так, дякую, бачите, такі приємні сюрпризи і зустрічі.
Чудово, чудово. Насправді вітаємо вас з відкриттям виставки і бажаємо вам успіху, і нехай це буде продовження, щоб все склалося у вас на виставці. Вітаю, це дуже велика справа.
Дякую, дякую.
Да.
Сьогодні наша тема акварель, як я пам'ятаю, у нас зараз проходить акварелезень, так, я безпосередньо як викладач дуже задоволена і здивована такою великою кількістю людей, які приєдналися, які роблять чудові роботи.
Так.
І так, завдяки цьому результату, який я бачу, я розумію, що я, мабуть, знаєте, як не дарма їм свій хліб.
Скажіть.
<laughs> Тобто я викладаю так, що люди роблять такі гарні роботи і з задоволенням надсилають мені свої роботи, які вони зробили саме через онлайн, Open Art Academy, саме через онлайн, бо я розумію, що це не дуже легко.
<laughs>
Набагато легше, коли ви працюєте вживу з майстром. Ось, а мабуть, я доходчиво розповідаю, <laughs> тому що отримую дуже гарні, дуже гарні роботи.
Так, пані.
Так що дякую всім, хто приєднався до акварелезня. Ви молодці. Я бачу, до речі, і роботи своїх колег, які теж виконані дуже гарно. Тобто мої колеги теж свій рівень тримають і відповідають своєму, якби, статусу художника та майстра.
<laughs>
Так що всі молодці.
Дуже приємно, пані Світлано. Пані Світлано, так як у нас сьогодні, зараз місяць, ви вже сказали, да, присвячений акварелі, акварельним технікам, і за того, що саме зараз проходить марафон цей «ОАквАрелезень», трошечки хочемо вас попросити, щоб ви розказали про свій досвід саме з аквареллю. Так? Як ви почали малювати? Чому саме акварель? Які кольори вам подобаються? Якими пензликами? Багато зараз запитань, але знаю, що в нас не дуже багато часу. Прошу вас.
Дякую. Ну, почала я акварель вивчати десь у підлітковому віці. І спочатку я взагалі брала просто фарбу і розтягувала її на папері. Тобто мені було цікаво, яка вона, який колір, який залишиться після того, як вона висохне. Але потім, коли я почала вже готуватись до вступу в інститут, а вже ж нам треба було працювати саме акварельними фарбами, бо в мене напрямок ілюстрація, художня ілюстрація, і ми малювали і натюрморти, і портрети, і фігуру, все акварельними фарбами.
Угу.
І потім, а вже ж, ілюстрацію ми працювали і з акварелью, ну і іншими матеріалами, але не олійними фарбами. Тобто і гуаш, і графіка, там, і графічні матеріали і так далі. Але потім, коли я почала вже викладати, а вже ж так сталося, що мені прийшлося вивчати різні матеріали взагалі, і в кожному матеріалі мені прийшлося вивчати і різні техніки виконання. Тобто олійними фарбами різні техніки, акриловими фарбами і, а вже ж, акварельними фарбами.
Угу.
Тому я експериментую і експериментую досвід, і ділюсь цим досвідом зі своїми учнями. Більше, а вже ж, мені подобається акварель на папері, але я дуже люблю додавати або лайнер, або гуашеві білила, або малювати акварельними фарбами на кольоровому папері.
Тобто, так, можна дуже-дуже цікаві речі. А вже ж я це знаходжу не сама, тобто я цим цікавлюсь, і мої колеги, які теж працюють в якоїсь техніці акварелі, діляться своїми досвідом, знанням там і так далі. От, наприклад, до речі, сьогодні ми на моїй виставці, і ось, якщо ви побачите так в вітрині, бачите роботи.
Так, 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 видно, да.
Це в мене мотанки, да, виставка зветься "Від мотанки до музи". Саме ці роботи зроблені акварельними фарбами на полотні.
Чудово.
Так, акварельні фарби на полотні. І я коли закінчувала якби цю серію, я виконала декілька робіт акварельні фарби на полотні. То ви бачили п'ятий елемент, це три стани жінки, триптих такий. Ну, а це весняночка. До речі, цю техніку я побачила в роботах Тетяни Кугай. Мені дуже сподобалось. З Тетяною ми були, Світланочка, ви теж були на пленерах. З Тетяною ви знайомі. Дуже талановита, яскрава художниця.
У нас завтра ефір з нею.
О, бачите.
Завтра буде так, да, так.
Так, і я була на її майстер-класі. Так само вона дуже, дуже гарна, вона це професійний і художник, і викладач. Дуже гарно пояснює. Ось, і я захопилась цією технікою, а вже ж Тетяна малює свої відчуття, свої техніки, своїми якби фарбами, я по-іншому. Чому треба завжди ділитися знаннями, бо ви ніколи не повторите те, що робить інший художник. Ви все одно відчуєте зовсім по-іншому і зовсім по-іншому, як, ну, це спрямуєте, да, передавати, спрямуєте в своїй творчості.
Будете передавати.
Тобто, бачите, я виконала в техніці акварель на полотні саме мотанок. Мені подобаються, наприклад, натюрморти Тетяни Кугай акварелью на полотні. Ну, безпосередньо.
Так, мені також, так.
Ось.
Але ваші мотанки то також чудові, Світлана, дуже гарні роботи пишуть нам. Друзі, ви насправді маєте змогу задавати запитання. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, пишіть, і Світлана вам обов'язково відповість на ці питання. Добре?
Так, на рахунок пензлів, Світлана, ви мене запитували.
Так, дякую.
Я теж експериментую. Чому? Різні задачі, які я ставлю, виконують різні пензли. Тобто, якщо я хочу, щоб в мене фарби дуже гарно розтікалися, да, там таке а-ля пріма, тобто, коли я хочу передати своє перше враження, да, от пейзаж, наприклад, та, стан, або я хочу, наприклад, написати на великому папері, тобто мені треба, щоб, ну, багато води на пензлі було, а вже ж там і фарба розтікалась гарно, можна і портрет так малювати, і квіти, а вже ж я використовую білку.
Стан. Угу.
Угу.
Тобто вона має багато таких властивостей, де тримає воду і фарбу. Ось також мені подобаються великі пензли, великі саме, з каламка, бо можна і велику пляму робити, і тоненьку рисочку одночасно якби. Ось, і зараз каліграфічні пензли китайські я замовляю, так, велика ворса, і мені подобається, що я великим пензлем можу малювати і на малому, ну, папері, і на великому, так, одночасно, тобто все залежить від того, як я натискаю на пензел, і такий ефект якби я отримую.
Полотні.
І скільки я води взяла, менше, більше. Синтетичні пензли теж мене влаштовують, більше я іми працюю з ілюстрацією безпосередньо, бо там треба вимальовувати деталі, там така медитативна робота, я би так сказала. Вони гарно підходять і для ботанічного малюнку, там де теж треба вимальовувати багато-багато різних деталей, бо <clears throat> вони не тримають таку кількість води, тобто і цю воду там можна якби, ну, контролювати більш-менш.
Угу.
Бо білка, знаєте, це такий, ну, для мене, наприклад, це такий вибух почуттів, знаєте, і це я беру білку і фарба, вода, там і так далі, і все. Да, так розтікається. <clears throat> Тобто я собі так зробила, ну, свої пензли, а вже ж їх набагато більше, і різні майстри обирають собі свої пензли, які їм більше, як кажуть, заходять, тобто з якими вони працюють. Ось, флейци я дуже люблю, тобто це широкі такі синтетичні флейці, є натуральні, є синтетичні, тобто мені подобаються великі теж простори змочувати цими флейцями і писати їми так само можна, але це більше такі, насправді, роботи а-ля пріма, тобто на почуття і на швидкий такий малюнок.
Угу. Дуже ємка відповідь, пані Світлана, дякую. Але за вами така чудова картина. Ну покажіть нам ще трошечки ваших робіт на виставці. Зараз така змога в нас є. Як ви її назвали? Це що, олія?
Ні, це картон і олійна пастель.
Вау!
Так. Це метр на 90 робота.
Чудово.
Ось "Сила, віра, любов та Україна" зветься. Тобто ця робота завершує взагалі всю виставку, тобто вона її збирає.
Угу.
Мотанок і низ вона збирає ось таку родину. І, до речі, ось бачите, в іншій техніці в мене намальовані, отак видно вам, бо світло.
Да, наразі видно, да, не відблискує так, да.
Да.
Боже, яка гарна.
Ось тут кольоровий папір і гуаш, але так як гуаш не надає мені такого великої кількості кольорів, то я в білила домішую акварельні фарби і можу додавати ще інші відтінки та кольори.
Бачите, друзі, і це також лайфхак сьогодні. Дякую. Так. Ой, це ви не світ.
Схожа на мене, так всі кажуть.
Так. <laughs>
<laughs>
Да.
Так, так.
Чудово.
Але всі ці образи вони вигадані, і ну, так як я себе і своїх доньок чаще за все бачу, якби і у дзеркалі, і перед собою, тому всі образи моїх дівчат, в даному випадку муз, схоже вже ж на мене і на моїх рідних.
Так, так.
Ось. Тому що мені тут не позували, це якби такий вплив фантазії моєї на цю тему.
Дякую, дуже гарно пишуть, пані Світлана. Ще от раз, так як ви вже сказали щодо кольорового паперу, як кольоровим папером на аквареллю? Це треба підкладку якусь робити, мабуть, так?
Ні, ні.
Воно ж...
Якщо ви хочете працювати саме акварелью на кольоровому, є акварельні рідкі білила, саме рідкі.
Ага, зрозуміло.
Тобто я використовую рідкі білила. І дуже цікаво, коли на кольоровому папері заливаєш саме акварельними фарбами, тобто вони поєднуються з фоном, а потім в них додаєш трішки білого і створюється ефект не отут більш такий плотніший колір, да, і конкретно залитий по якимось деталям, а там фарба теж може розливатися.
Так.
Розумієте? Тобто переход от такий акварельний можна теж робити на кольоровому папері. Але ви додаєте ці рідкі білила, і вони ну, більш яскраві стають тоді. У мене є декілька натюрмортів так зроблені, саме акварелі на кольоровому папері з додаванням цих акварельних рідких білил.
Угу.
Я зараз, ні, це не декола, боже, рідкі фарби акварельні в таких баночках, боже, яка ж фірма, зараз я не згадаю.
Ну, нічого страшного, може тоді, коли згадаєте, напишіть, будь ласка, ми напишемо під нашим цим ефіром. Пані Світлана, насправді дуже ємка і чудова, чудова зустріч. Я щиро-щиро вам дякую і боюся забрати ваш час, тому що бачу, що вже люди до вас приходять на виставку. Будь ласка, два слова. Порада. Порада студентам Open Art Academy. Ваша.
Малюйте з задоволенням і надихайтесь тим, що ви робите.
Супер.
І повірте, якщо ви будете робити частіше, ви будете і зростати професійно, ви будете відпочивати духовно, ось, і ви будете знаходити багато відповідей на свої запитання, до речі.
Супер.
Тому що ви будете, як би так сказати, займатися такою, знаєте, магією свого роду.
Дякую.
<laughs> Тобто творчість – це велика річ.
Неймовірно.
Так що надихайтесь.
Дякую, пані Світлано. Дякую ще раз за зустріч. Я ще два слова скажу саме про вас, тому що саме про вас і Open Art Academy. Пані Світлана створила авторський курс, який називається «Флористичний скетчинг». Він дуже ємко відкриває саме тему флористичного скетчингу. То, Світлан, може ви два слова, тому що про курс, да? Тому що ну, краще, ніж ви, ніхто не розкаже. Ще тільки два слова я не можу вам передати. От. Пані Світлана вже більше ніж 7 років її запрошують до флористи, щоб пані Світлана навчила їх малювати. Тому цей курс створений і продуманий. Ви скажіть зараз, Світа.
Так, цей курс створений безпосередньо для флористів, це моя особиста програма, тобто я її створювала безпосередньо для цього курсу. Добрий день, заходьте, заходьте, <laughs> вже гості йдуть.
Вже вас, да.
Так, але що ви навчитесь робити? Ви, по-перше, зрозумієте, що таке акварель, як з нею працювати, попрацюєте з різними квітами, ось, зможете створити свою квіткову композицію, але всі ці знання ви зможете використати як у створенні, наприклад, листівок, так, запрошень, зробити комусь на подарунок картину приємну, занотувати якийсь там, ну, наприклад, букет, який вам подарували, і повісити в себе потім в кімнаті, він буде дарувати вам спогади про щасливі моменти. Тобто ці знання ви зможете використати і потім йти далі, далі, далі і зростати вже, наприклад, в більш таких професійних якби знаннях, якщо ви поставите для себе таку мету. Але те, що ви розберетесь, як будується квітка і як змішувати фарби, щоб її намалювати, я вам це гарантую.
Так, і перспектива там ще є, і створення букету, і все.
Спасибо.
І насправді дуже такий ємкий і пізнавальний курс. Пані Світлано, вам пишуть дуже гарні роботи, дуже гарний ефір. Дякуємо. Обіймаю вас і бажаю вам успіху. І дякую, що знайшли час. І більше вас не затримуємо. Біжіть, будь ласка, до своїх відвідувачів.
Так, відвідувачі вже приходять.
Успіху вам.
Дякую всім на все добре, натхнення вам і миру нам всім. Все, всіх обіймаю і цілую. Все, до зустрічі.
До зустрічі, Світлана.
Пока-пока.
До побачення.